Доброго ранку, маленькі слухачі та батьки! Нарешті до нас прийшло справжнє тепло, і ми з вами майже весь час проводимо на свіжому повітрі, бо хочемо бути здоровими. Тож і говорити на цьому тижні ми будемо про наше здоров'я. Тема тижня називається «У здоровому тілі здоровий дух», а заняття наше з розвитку мовлення називається «Подорож у країну здоров'я». Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Зрозуміло і всім відомо, що приємно бути здоровим. Тільки треба знати, як здоровим стати. Міцне здоров'я – це найдорожчий скарб. А чи знаєте ви, що наше здоров'я залежить від того, як ми дбаємо про нього щодня? Міцне здоров'я – це передусім свіже повітря, фізкультура, спорт, особиста гігієна, правильне харчування. У народі кажуть, немає щастя без здоров'я. Отже, щоб бути щасливим, треба дбати про своє здоров'я. Треба користуватися предметами гігієни. За допомогою загадок ми їх і пригадаємо.
Дидактична гра «Відгадай». Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Що це, малята? Відгадайте. Так, це мило. Молодці. Витирають залюбки ноги, руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Що це, дітки? Так, малята, це рушничок. Молодці. Зубаста пила в густий ліс пішла, весь ліс обходила, нічого не спиляла. Що це, малята, як ви гадаєте? Так, дітки, це гребінець.
Очі я міцно закриваю, в голову його я втираю, а потім водою змиваю. Це засіб для волосся може бути навіть без сліз. Що це, дітки? Так, це шампунь для миття волосся. Кістяна спинка, жорстка щетинка, з м'ятною пастою дружить, нам старанно служить. Що це, дітки, як ви гадаєте? Так, це зубна щітка. Молодці, дітки. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьми в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну? Так, дітки, молодці, ще й зубну пасту треба, крім щітки. Кінець гри, малята.
А ще, малята, щоб піклуватись про своє здоров'я, перш за все ми повинні добре знати своє тіло. Ви його знаєте? Якщо ні, то вам допоможе гра, яка так і називається «Розкажи про будову тіла».
Будова тіла. Діти, давайте познайомимось з будовою нашого тіла. Подивіться, будь ласка, як багато в нас частин тіла. Давайте ж дізнаємося, де вони розташовані. У нас з вами є голова. А на голові в нас розташовані більшість органів чуття. Це око, вуха, ніс та ротик. Для чого вони нам потрібні? Очі, щоб бачити, вуха, щоб слухати, руки, щоб доторкатися, ніс, щоб відчувати аромати, а ротик, щоб розмовляти і відчувати різні смаки. В нас з вами також є живіт. Ось він, дівчинка його показує. В нас з вами також є спина. В нас з вами є дві руки. А ще в нас є з вами дві ноги. Наші долоньки – це не вся рука. Наша рука складається із плечей. Ось вони, дівчинка їх показує. Із ліктя, ось він. І самої долоньки. А наші з вами ніжки – то не вся нога. Наша з вами нога складається із бедр, також із колін, І з самої стопи. Ось ми з вами і дізналися, із чого ми з вами складаємося. Пропоную вам гру «Швидко називай». Перевіримо, як ви запам'ятали, що ми складаємось. Це що, малята? Так, голова. А це що, малята? Так, вухо. Це що, малята? Так, ротик з язичком. А це що, малята? Так, долонька. Це що, малята? Так, це наш з вами носик. А це що, малята? Так, це очі. Це що, малята? Так, це наш живіт. А це що, малята? Так, це лікоть. А це що, малята, в нас? Так, це спина. А це що, малята? Так, колінця. А це що, малята? Так, це наше з вами волосся. А це що? Так, це плечики. А це що? Так, це наші з вами щічки. А це що? Так, це лікоть. Молодці, малята, кінець гри.
А зараз, малята, я пропоную вам послухати невеличке оповіданнячко, яке називається «Прогулянка». Малюки у дитсадочку дуже полюбляють гуляти. Вони граються у веселі ігри, спостерігають за природою, дихають свіжим повітрям. Прогулянка необхідна для дитячого здоров'я. Малята, та скажіть мені, будь ласка, що ж полюбляють малята в дитячому садочку? Ну, звичайно, гуляти, спостерігати за природою, дихати свіжим повітрям. А для чого ж необхідна прогулянка? Для дитячого здоров'я. Для того, щоб бути здоровим, необхідно дотримуватись режиму дня. Пропоную вам гру, яка так і називається «Режим дня».
Режим дня. Щоб бути здоровим, потрібно робити ранкову гімнастику. Потрібно займатися різними видами спорту. Потрібно слідкувати за чистотою свого тіла.
Потрібно добре і правильно харчуватися. Потрібно висипатися і лягати спати 9 годин. Потрібно слідкувати за чистотою свого одягу та за чистотою приміщення, в якому ви мешкаєте. А також потрібно мити руки перед їжею та після прогулянки і після туалету. А ще дотримуватися режиму дня. Давайте з вами разом пригадаємо, в яку частину доби чим ми з вами займаємося. Ранок. Ми прокидаємося, чистимо зуби, робимо ранкову гімнастику та снідаємо. День. Ми з вами граємося, відпочиваємо, займаємося і обідаємо. Ввечері ми йдемо додому з батьками, де граємося, вечеряємо та вмиваємося і готуємося до сну. А вночі ми можемо з вами почитати книжечку та спати. Тож будьте здорові і дотримуйтеся цих простих, але дуже-дуже потрібних правил. До побачення, малята!
Малята, наша подорож добігає кінця. То що ж потрібно для того, щоб бути здоровим? Я вам зараз нагадаю. По-перше, це дотримуватись режиму дня, більше бувати на свіжому повітрі, займатись спортом, користуватись предметами гігієни, добре знати своє тіло та харчуватися лише корисними продуктами харчування. Я бажаю вам та вашим рідним завжди бути здоровими. А чи корисне сьогоднішнє заняття для вас, ми дізнаємось з ваших відгуків. До побачення!